Друзі, всім доброго святкового дня. У нас сьогодні п'ятниця, виходний день, <laughs> навірно. І хочу, то заразом вже і в Ютубі розкажемо за трактор LOVOL 1054. Бо минулу осінь дуже багато хто дзвонив, питав, ну що ж розказати, як кожному, як можна просто записати відео та й розказати. У нас на цьому тракторі нароблено дві, ну, щоб бути точним, 2287 часов на ньому зараз напрацьовано. Що по тракторові? До 2000 до нього питань не було взагалі. Ну, не считая ці радіатори кондиціонера. Оце воно тут. Ну, я дивлюся, воно вчора спілкувався з підписником, йому взагалі по гарантії міняли той радіатор кондиціонера. Ну, як нам сказали, він тут трошки неправильний, він типу автомобільного типу, оцей алюмінієвий, і він гріється, і то воно що він лопається. Це в них болячка, і китайці на це, бачите, не обращають внимання, так їх штампують. Ну, воно не годиться, той їхній радіатор. Що по тракторові? Як там, давай, дайте номер побалакать. Що вам сказати? Трактора вже, ну, китайці не стоять на місці, як МТЗони, що воно, одне й те саме там і все. Вони вже навіть оцей 1054, от перві трактора і так далі, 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 вони навіть самі 1054, вони чуть-чуть, ну, різні. А оцей Д, він зовсім уже не такий. Даже от у нас кун стоїть оце от Dellif, то Ігор, щось ми з ним спілкувалися, каже, були ж ми лоханулися, так теж, одвезли куна десь на западну, а там 1054D. І він уже по кріпленнях не підійшов. Щось там в нього чи довше, чи коротше, ну навіть таке є. Що у нас по тракторові? Ще минулий рік от він почав легенько підсапунювати, що я кажу, що мені не подобається, почав як парок іти. Ну я грішив на компресор. Вже я підключив компресор, він у мене качає, ну нічого не міняється. То минулий рік я трошки його, не знаю, скільки попало, ось оці, бачите, щось, бачите, клац такі. І я коткував, і десь бадиллям одну, і ще одну, коротше, потекло аж масло сюди. Що я тоді додому приїхав, помив, а вже пилячка все одно була. Хапнув він пиляки, я думаю, а може і не пиляки. І наче він ось у весняну ми пішли, дужче, ну, оранка нормально була, одна після зими він почав дужче так підсапунювати. По маслові. Ну, перві 200 часов взагалі питань нема, він їх держить. Ну, може, коли-неколи там. І то в основному це коли оце хльопання з куном, я дивлюся, більше він його може десь подвинуть, чим, скажем, з тим самим плугом. Ну, По маслові поки питань нема. А дивився отам отож ж на Ютубі відео "Син землі", мабуть. Розібрали вони отакого 1054, і він плюс-мінус десь у нас 9 місяць 20-го года, а в них, мать, десь 19-й год, я думаю, отакий. Я не знаю точно, якого він у них року випуска. Розібрали вони на ньому двигун, а там кольца порепані, поршня, ну такої, гільза одна потягнута, ну стрьомно якось мені вже, я сам уже запереживав за цей двигун. Ну, будемо дивитися, от робимо осінь і покажемо вам, що воно, виходить він, виходить, чи буде далі робити, може, ще й весняну одробить. То це так. Оце у нас двигун під питанням, таке я не знаю, що. По самому трактору так то нема великих питань. Оце у нас цей рік після оприскування там така роздатка стоїть, ну, прямо на кориті. Включання ВОМа. І почало з-під валік цей, що входив в цю коробочку, почало з-під нього капати десь, чи колечко підтерло, чи що воно. Бо я її не, як тут він стоїть, воно й незаметно. А в складі оце ось грузили беги з соєю. І він оце ж там проїдеться, стане. Ти що воно за капельки? Коли дивлюся, з цього капає трошки, із цієї коробки. І оце воно це, ну, недавно, може, і раніше було, просто я цього не замічав. І розтіліпало вже ж там гідравліку і почало слинити із цього, з розпределителя, з цього, що йде, пішли покажемо. З цього, що йде на задню навіску. Воно ж тут трошки, я там дивився, хлопці переробляють вже. Ось, отам ось цей розпределитель, дивіться, воно все тут трошки аж жирне, він воно, бо воно ось, щас я вам покажу. Воно як холодець, воно, бачите, тіліпається. Оце 2500 часов вже ото так в розпределителі воно тіліпається. Він піднімає все, ну там ось з цього пальчика чвіркать масло почало. Оце теж. Воно там ми з оприскувателем ходили нормально. Тільки щось чіпляєш, що сергою часто робиш, і починає це. І починає капати. То оце отакі у нас по ньому були проблеми по цьому тракторові. Я ж кажу, він у нас 9 місяць 2020 року, а куплявся він у лютому, да, в лютому 21-го. І оце він 21-й весняну одробив. І в осінь пішов в оранку вже. То так. А, ну сідушку викинули ми з нього вже, бо той їхній грамер. Ну, таке воно. Ну, Ставили б китайську якусь, ну, на ті гроші, що вони ставлять грамера, ставили б якусь китайську, ну, тільки покачественнішу на ту суму. То я думаю, було б получше. А тут ж таке, блядь, вона якась кожана чи яка вона, ну, в общем, ні о чому сідушка. А ту сідушку ми ще з нього викинули. Та і все. А так по тракторові ми більше ніде нічого не робили. Кун оце в нас стоїть, то з куном, звісно, удобно на ньому. Це не в МТЗюкові, то чувствується як от разниця в роботі. Ну, оце мене мотор смущає, ну я ж кажу, на 2000 часов чи 2300, ну скільки він ще виходи не йде. Ну я ж кажу, там теж розібрали, вони 2300 в них чи таке, чи щось таке. То трошки питання є, як то кажуть. А відповіді поки немає. А ще там розбирати, я як подивився, там просто це не МТЗюк, що ти його розкидав, скидав і погнав. То такое. Ну, та я думаю, якщо що і прийдеться робити, то зробимо, куди ми дінемося. То так. То відповідь для. Ну, хто хоче побалакати як трактор, ну що вам сказати як трактор? Трактор як трактор. Получає МТЗ. Ну, ви ж бачите, що робить він теж не так би, як хотілося. Ну, я щось думав, він 5 тисяч до мотора питань не буде. Ну, а там хто знає, може він ото тільки підсапунює легенько, а там буде й ходити. Не знаю. То такі у нас справи. Що у нас ще тут? По кунові давай зараз вже розкажемо. Таке вже, щоб було одне відео. Кун у нас стоїть, це вже йому весною був рік. Минулий рік весною ми його поставили. От робив, ну вже можна сказати, 1,5 роки він одробив. Оце склад ось він строяв, землю возив, зерно грузив. Ну і так. То до куна в мене питань немає взагалі. Те, що в мене було холодець, і це, і то це як ото Мерседес із Жигульом порівнювати. Тут все моцно, от він на самому тракторі стоїть так збитий, а не їдеш, а воно все отако у тебе грає. З кабіни страшно на нього дивитися. Цей такий збитий. І самі оці стойки, по всьому воно тут зроблено, тут береш, воно все шаталося. І так, ну до нього таких глобальних питань нема. Ну, ось, дивіться, подержали беги, придавило трошки масличку. Ось на цьому. Оце з-під оцих колечок їхніх дали. То так.
Так, друзі, ну що, збив у нас дядько той, що показники по світу, і пішов, показав йому все по цей. Що там у нас? Ну, це ось сюди. Тут підтіка про кун продовжуємо, вже не світ, вже у нас кун. Тут оце ось трошки, ну, бува підслинює, потім що де у нас ще трошки слинило. Отут було слинило, погралися ми, бо в нас врізка йде на електроклапан. І он тут той, хто собирав, трошки там не довальцював крайки трубочок. Я перевальцював, почало все нормально працювати. Так, тут все в нас ціле, ціле. Та так по ньому, да, помазать, ну ось десь там, бачите, таке пожирніло. Ну, це таке. Це тут жирніє, це тут Саша солідол квацює, вилазить. Що у нас ще стоїть? Стоїть оця бистросйомна муфта. Класна вещь, конечно. Ти що? Это отак. Кун, чирк-чирк. Там в мене навіть десь відео є, да, в тіктокові. 5 минут. Зачепив, отчепив. Зараз у нас джойстик відключений, знятий він, бо шланги поперепаковували, хочу трошки перепідключитися. І там кое-що подоробляємо по цьому. Та задню гідравліку, що то і заразом уже все тоді його спакуємо. Зараз джойстик у нас відключений на даний момент. То цей. За підключення. <laughs> Це тільки так кун везуть, всі питають по підключенню цей. Не переживайте, вже ми в себе попробували, хлопці з Dellif вже знають, ставляють вони цей подовжувач потоку. Ну і я ось у відео будемо це все підключати і теж виставимо відео, щоб всі бачили. Бо <laughs> бува дзвонять хтось цей, до мене везуть кун. Ну там, якщо що, можна буде подзвонити, щоб ви їм розказали. Кажу, не треба вже до мене дзвонити, вже хлопці знають, як правильно підключати, ставляють вони вже цей подовжувач потоку, підключають шлангу і все воно працює, питань немає зараз. Зараз по підключенню, от іменно по Ловолові вже, я думаю, питань не буде. По 1054, правда. Бо на Деш там вже ж рознесено воно, я не знаю, як вони його там підключають. То тут такі у нас справи по нашому Ловолові. По резині дивіться, ось 2300 мотогодин. Передня. Ну, передня оце огня почала получати, оце коли кун пішов, оце її так прям вона заметно пішла. Ну, їзди в нас трошки асфальту є всього передня. А по задній взагалі дивіться. Задня взагалі в ідеалочці. Я думаю, вона ще до 5000 добігає. Резина. То тут такі у нас справи по нашому тракторові. А там кожному робить вибір, як то кажуть, самому. Хто що хоче собі, те й обирає. То ото такі справи у нас. Ну, я думаю, як ото. Я сразу як купили його, ми одробили перві 500 часов, кажу, те діло буде. От ходив він без питань.
Потім і 1000 ми побороли без питань, і півтори питань не було. Та ж кажу, можна сказати, навіть 2000 ми пройшли ще. Я ось обалакав я з підписником, теж в нього я ж цей, що за собі а знову він підсапунює. Ну, от парок іде з цього, і капелька висить на шлангі. Ну, кажу, хто його знає, чи воно такий, тут може мотор такий, десь у нього з цим із вентиляції картерних газів щось десь недопрацьоване було. Ну, а це після того, як побачив це відео, що почали розбирати, то я щось не даже в мене, знаєте, як так, такі терзають мутні сомнення по поводу того, що чи правильно вони сюди вкидали поршньову, що кольця так по цей. Може, цей двигун був розрахований під цей. Ну, щоб він працював без турбіни. Без турбіни. А він працює з турбіною і йде, як ото перегрів поршня, виходить. Що підігріває поршень, і ото воно йому й дає отим кольцям, що вони лопаються і все. Ну, не знаю. Ось будемо робити. Побачимо. У нас же ж не буде такого, як, скажімо, там преміум автомобілі, що як там, отзивають їх, то ще щось. У нас я не думаю, що хтось забере ловоли і поміняє нам мотори на них. Якщо вони. Ну, а хоча є ж, які вже і по 5 тисяч виходили отам. Ну, їх дуже мало, правда, з такі, що по 5 тисяч часов вже відбігали. В основному вони, я так дивлюся, всіх наробіток оце дві до двох. Считайте, вони заїхали, і його бере мілкий фермер, не там що холдинги. А ті, в кого в холдингах, то там і не скажуть, що там по них. То так, я ж кажу, до 2000 до нього питань не було. Ну, а тепер оце, ну воно навіть не то, що в мене питання, в мене тепер як от терзають мутні сомнення, от що вже полізли до мотора хлопці. І от така штука приключилася. А так, всім дякую за увагу. Я думаю, як там. Всім <laughs> розповів, що я хотів донести свою думку. Я ж кажу, дивіться відео по тракторові. Ну, трактор як трактор, як робить. Ну, зараз трошки ціна в ньому, мені кажеться, це вже завишена для нього. А так. Всім дякую за увагу. За вас вподобайка, якщо вам понравилось відео. Не пишіть дурні, що МТЗ там сила, китайський шлак, оце все. Все воно ламається. І Джон Діри, і класи, все воно ламається. Просто. А ще як зараз, як кажуть, раніше машини робили і трактора інженера, а зараз їх роблять як ці маркетологи, да. Кондьори, кнопочки, шмопочки, все должно бути бомбезно. Обделочка. Ми зараз його купляємо як? Перше це ціна, а друге <laughs> зовнішній вид. Чим красивее, тим лучше.
І тим швидше воно розлітається. А що тут такого? То всім дякую за увагу. З вас вподобайка, підписка. Не зря ж я це тут розпинаюся вже півгодини. Все, дякую, друзі.